10 днів тому власники цього будинку у Кропивницькому отримали попередження про відключення електроенергії через борг. Не сплачували його понад рік. Винні 19,5 тисяч, каже заступник директора енергопостачальної компанії Олег Соловйов. У будинку ніхто не відчинив.
Наша компанія надсилає йому попередження за допомогою послуг Укрпошти. Чи розрахуватися, чи звернутися до представництв нашої компанії, до центрів обслуговування споживачів та укласти договір реструктуризації заборгованості.
Пояснює, від початку повномасштабного російського вторгнення обленерго не мало права відключати електрику боржникам. Торік наприкінці грудня рішенням уряду мораторій скасували. В області 430 тисяч побутових споживачів. Заборгованість мають майже 135 тисяч з них.
Заборгованість складала 109,5 мільйонів гривень. Це люди, які мають змогу розрахуватися.
Говорить, найбільший борг споживача – 160 тисяч гривень. За неоплачену послугу знеструмлювати помешкання почали в лютому.
Ми місяць, січень, дамо нашим клієнтам, споживачам електричної енергії, які заборгували за електричну енергію, розібратися з цими боргами.
Щоб від'єднати від електроенергії будинок, працівникам обленерго не потрібен доступ до нього.
Саме відключення виконує технічна експлуатуюча компанія, тому що межа балансової належності та експлуатаційної знаходиться на опорі, де йде від'єднання мереж до даного споживача.
Порахував, за 2 дні відключили від електрики 200 помешкань.
Кошти, які споживачі сплачують за електричну енергію, відповідно йдуть в першу чергу на погашення, ну не погашення, на сплату послуг генеруючих компаній і компаній, які передають електричну енергію.
Головна умова підключення електроенергії – сплата боргу.
Потім він сплачує послуги роботи оператора системи розподілу, відключення і підключення. Потім наша компанія надає відповідну заявку оператору системи розподілу, що проблеми всі закриті, необхідно підключити даного споживача.
Аби не було боргу за січень, споживачі мають розрахуватися до 20 лютого. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.